Ноїв ковчег для українців. У Івано-Франківську відбувся прес-показ документальної стрічки «Потяг до життя». Вона розповідає про героїчну роботу залізничників під час повномасштабного вторгнення Росії. В центрі сюжету провідниця Укрзалізниці Ірина Юрченко. Наприкінці літа цього року вона отримала від президента нагороду «Національна легенда України». Тоді її історію роботи на евакуаційних рейсах почули тисячі.
Головною героїнею є мама азовця Дмитра Козацького з позивним Орест, і вона мама героя. Через весь фільм проходить історія порятунку, коли вона працювала в рейсі і коли в якийсь момент вона стала, ну не те, що якби безсилою, відчула а, ось цей біль надзвичайний, коли вона могла рятувати інших людей і дітей в тому числі, але була безсила врятувати свого сина, який був у полоні.
Понад шістдесят зворушливих історій залізничників та більш ніж сто годин відзнятого відео в різних куточках України, а також Польщі, Франції, Нідерландах та Німеччині. Виробництво фільму тривало протягом двох років. Фільм насамперед не про страждання, каже сценаристка Галина Храпко, а про боротьбу.
В самій назві закладена ідея цього фільму, бо ми хотіли показати, як в одну мить ми всі об'єдналися, як величезний довжелезний потяг почав піклуватися про те, аби вмістити всю націю, насамперед жінок і дітей, для того, аби врятуватися. Тому це потяг до життя як в прямому сенсі потяг, так і потяг до життя, жага, стремління вижити, зберегти, тягнутися до цього життя. Ви знаєте, що Укрзалізниця за офіційними даними понад чотири мільйони врятувала українців. За неофіційними даними, повірте, ця цифра набагато більша.
У фільмі своїми враженнями від роботи українських залізничників діляться екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, голлівудський актор Орландо Блум та відомий футболіст Андрій Шевченко. Наразі стрічку можна буде переглянути тільки в українських кінотеатрах. Однак творці вже працюють над тим, щоб її могли побачити і за кордоном.
Ми для зараз готуємо міжнародну версію для всього світу, і ми хочемо показати на прикладі залізничників, що наскільки сильними є українці, коли вони згуртовані, коли вони об'єднані, коли вони мають спільну мету. І тому от саме цей приклад залізничників, які насправді дуже сильно не люблять, коли їх називають героями, вони так називають себе невидимим фронтом. Але коли ми показували частинки фільму міжнародним партнерам, продюсерам, режисерам, кожен з них казав, що ці історії вартують того, щоб вони були закарбовані не тільки в Україні, в пам'яті українців, а в пам'яті всіх, ну, я не побоюся сказати, всього світу.
Фільм виходить у всеукраїнський прокат чотирнадцятого листопада. Окрім інформаційної місії, стрічка має ще й гуманітарну. Частина коштів від продажу квитків буде перерахована родинам з дітьми, що втратили батьків-залізничників. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.